Вітання глядачам телеканалу Аверс. Ми продовжуємо наш ефір в форматі «На часі». З вами ведучий Дмитро Ураєв. Говоримо про питання та проблеми, які цікавлять та хвилюють громаду. Сьогодні до Луцька прибула протестна група волинських гірників. Знову і знову нова хвиля обурення спричинена тим, що ситуація з виплатою заборгованостей стоїть на місці. Сьогодні у нас в студії голова Незалежної профспілки гірників України, шахта номер 10 Нововолинська Василь Прадід та депутат Нововолинської міської ради Валерій Мних. Панове, вітання у студії. І відразу до тих подій, які відбувалися сьогодні у приміщенні Волинської облдержадміністрації. Власне, чекали зустрічі з головою ОДА, він у відрядженні, як відомо з офіційних джерел. Тому, власне, виплати так і не відбуваються. Ваші вимоги ви сьогодні озвучили. Чи взагалі ви вірите, забігаючи наперед, що ситуація зрушиться з місця?
Ну, взагалі, якщо мовчати, я хочу сказати, весь час, коли фінансується шахта номер 10, і ту зарплату завжди треба вибивати акціями протесту, бо так влада не забезпечує нам конституційні права, що ми маємо право на життя і маємо право на працю, а також на оплату праці. І весь час, останній раз нам влаштував представник Незалежної профспілки України Волинець Михайло Якович 21 травня зустріч з міністром Міненерговугілля Насаликом Ігорем Степановичем. Були представники директор, був представник Юзефович профспілки працівників вугільної промисловості, був Надолиний директор будівництва об'єктів, ну і наш бар. Це і нам красиво було обіцяно, що міністр перекине з реструктуризації 100 мільйонів, заборгованість буде оплачена, виплачена, і це питання рішиться на протязі 2 тижнів. 21 травня була та зустріч, ми чекали до кінця місяця, ніяких, як то кажуть, виплат нам не було, вимоги наші не виконувалися. Люди 2 липня опустилися в шахту за акцією протестом і не виїжджали. На третій день один з працівників незалежної профспілки, йому стало погано, рвота пішла, пішла кров ротом, носом і так далі. І тоді ми ту інформацію, приїхали в ГСЧ спасати його, вивезли на гора і відвезли його в лікарню, в реанімацію. От тоді на нас відреагувала влада і виплатила, як то кажуть, і то не всю зарплату. Оце остання була виплата 3 липня. До сих пор ми знов наші працівники сидять без виплати зарплати. Хоча, хочу сказати, кожен раз, як ми проводимо ті акції протесту, ми не вимагаємо підвищити нам зарплату, підніміть нам тарифи оклади. Ви нам оплатіть то, що ми заробили.
Яка середня зарплата гірника на сьогодні? От, власне, про що йдеться?
Ну, що я хочу сказати, наша влада хитрий закон придумала, що тарифи уклади нараховувати згідно прожиткового мінімуму, він на сьогодні становить 1762. І вся поверхня, можна сказати, получає не ті тарифи уклади, получаються нижче мінімальної заробітної плати.
Ну, поверхня — це мається на увазі ті працівники, які працюють,
Це обслуга, це мається на увазі працівники АБК, бані.
які в шахту не спускаються.
Це, ну, підземні мають до 5 тисяч, деколи там в кого вислуга років більше, до 6 тисяч, отака зарплата підземних робітників. Премії ми тих не бачимо, так як в нас, як то кажуть, нема фінансування, люди не забезпечені повністю роботою. І тому зарплатою ми, як то кажуть, велику не получаємо.
Ну, от зараз якраз варто запитати у депутата Нововолинської міської ради Валерій Михайлович. Ну, адже ясно, що в Нововолинську шахта – це підприємство, яке, по суті, утворює це місто. І ця проблема, вона стосується чи не кожної сім'ї в цьому місті.
Так, в тій мірі, що працевлаштування, це стосується працевлаштування. По суті, основна частина працездатного населення, так скажемо, да, вона працює на шахтах. Ось. І, на жаль, ситуація вже така складається, що поступово шахти припиняють свою роботу. Наприклад, перша шахта Нововолинська, вона тільки до кінця року, практично вона вже в стані ліквідації. І лишилось, по суті, дві шахти. Це шахта 9, які так ще працюють в силу можливості своїх, і шахта Бужанська. Тобто, ну, шахта 10 будується, а проблеми ми сьогодні побачили і почули.
Ну, сьогодні якраз ми бачили гасло, яке тримали ваші колеги, ваші друзі.
Так.
Це єдина шахта в Україні, яка будується, шахта номер 10.
Так. Дійсно, шахта єдина в Україні, яка ще знаходиться в стадії будівництва. Тобто її почали будувати ще в 1989 році. От скоро буде 30 років. Ось. Ну, такий от негативний ювілей, да, так назвати, 30 років. І, на жаль, бачите, ситуація, яка, що люди, шахтарі, трудовий колектив шахти 10, цього будівництво шахти 10, це державне підприємство, передпускова дирекція по будівництву шахти 10 сьогодні приїхала під Волинську державну облдержадміністрацію з вимогами стосовно погашення заробітної плати, от, яка За там невелика частина за серпень, вересень і жовтень. Отакими методами, от, на жаль, така практика негативна склалась, що приходиться трудовому колективу, профспілкам буквально ці гроші вимагати, ну, таким сказати так просто, це так просто вибивати, ну, якось так, да.
Вибивати.
Але немає прогресу в тому, що щодо стабільності роботи і фінансування. Головне фінансування, іде критична ситуація, що недофінансуванню шахти. Роботи виконуються, є у них виконання робіт, а нема оплати. Так не має бути.
Сьогодні ви прибули до Волинської облдержадміністрації. Власне, ще раз, не було на місці голови ОДА. Власне, ви якось попереджали, чи ви прибули стихійно або там без попереджень?
У мене є документи, що ми попереджали, є реєстрація, і навіть відбулося так, що я, як представник незалежної профспілки, і Юзефович, як представник працівників вугільної профспілки, працівників вугільної промисловості, ми зустрілися зі Савченком. Ну, Савченко сказав, мені треба йти, і у нас діалог, співрозмови з ним не відбулося. Таке враження, що він проігнорував нашим проханням, щоб нас він вислухав про нашу ситуацію, про нашу невиплату зарплати, про наші вимоги і так далі. А листи неодноразово листи насилалися, неодноразово я звертався і просив заступника Олену Адамівну, щоб вона влаштувала на зустріч з Савченком, було проігнорировано. Неодноразово я звертався, дзвонив до помічника першого Кирчука Олександра Олексійовича, що він теж нас влаштував зустріч, щоб подальше вирішити сумісно разом з ним по вирішенню наших питань. Це питання поїздки в місто Київ, суспільно разом і піднімати наші питання, щоб офіційно це було, співрозмова і так далі. Но кожен раз ігнорувалося наше прохання, кожен раз, ну, як то кажуть, не відбувалося.
Ну, під час тої, скажімо так, зустрічі, цих перемовин, які відбувалися в залі ОДА Волинської, швидко з'явилася інформація вже у них на офіційному сайті про те, що буквально в ці хвилини, поки ви вели переговори, голова Волинської облдержадміністрації проводить робочу поїздку у Турійський район. Це вже було висвітлено. Тобто, ну, фактично, мабуть, це було заплановано завчасно, і ви не змогли втрутитись у запланований процес його роботи. Ймовірно, так. Але серед тих, хто проводив перемовини, хто ці люди, власне, чи, як ви вважаєте, вони вповноважені щось, крім поставити підпис, щось чимось допомогти?
Ну, це люди неповноважені, бо я кажу, що через них ми мали вийти на Савченко, і цього не відбулося на ту зустріч і так далі. Але ми суспільно з його представниками, його заступниками склали протокол, де зафіксували наші вимоги, які що виплата заборгованості серпень, вересень, жовтень, потім вирішити питання подальше фінансування будівництва шахти номер 10, так як воно відсутнє з місяця вересень, листопад, ось жовтень, листопад, грудень, а також вирішити подальше фінансування в закон України про бюджет на 2019 рік в розмірі 150 мільйонів, а за 2018 ще треба 30 мільйонів виділити грошей, щоб було кожен місяць фінансування, щоб люди мали роботу і виплату зарплати. Це ми в протоколі зареєстрували, а також, щоб нам зумів влаштувати зустріч з нашим представником трудовим колективом в місті Києві наш губернатор Савченко, з прем'єр-міністром, а також з міністром Міненерговугілля Насаликом Ігорем Степановичем. І на протязі 3 тижнів, що він це зумів, і далі буде поїздка трудового колективу автобусом в Київ. І я думаю, там буде вже конструктивна розмова, і наше питання, ну, я щось вірю, що воно вирішиться, бо що таке наяву бути при зустрічі, і вже людина, якщо дасть слово, це прем'єр-міністр, то, я думаю, повинен виконати, бо це буде офіційно і через, як то кажуть, телеканали, це почують і по Україні люди, і ми, що воно виконається, що наше прохання почують наші представники влади і підуть там на зустріч, і наше прохання виконують.
Питання фінансування шахти, питання виплат цих заборгованостей, це ще раз ми вкотре повторюємо, до речі, в цій студії неодноразово ці питання піднімались, і представники шахт були тут, і представники влади місцевої теж були тут. Віз і нині там, все стоїть на місці, і фінансування, воно ж, як то кажуть, програмно закладається в бюджети щороку, але ситуація якось так спускається на гальмах чи просто ігнорується. Як ви це розцінюєте, до речі?
Ну, по-перше, на рівні місцевої влади ми писали весь депутатський корпус міської ради, ми звертались до президента, прем'єр-міністра, голови Верховної Ради, до нашого народного депутата із зверненням щодо ситуації, яка склалась навколо нововолинських шахт, і, зокрема, шахти 10. Ну і ще, скажімо, народний депутат, я, будучи його помічником, консультанта Ігоря Володимировича Гузя, тобто він, в свою чергу, багато робить для того, щоб це питання якось зрушити з місця.
Ви говорите про Ігоря Гузя.
Але, на жаль, як він каже, там глуха стіна. Тобто є в першому читанні, що прийняли проект бюджету щодо фінансування будівництва шахти 10 Нововолинська аж 25 мільйонів гривень, яких вистачить, як в цьому самому зазначено в проєкті бюджету, це на утримання в безаварійному стані. Це уявіть собі, шахта абсолютно немає там проходження гірничих виробіток, немає практично робіт будівельно-монтажних, там тільки утримання. От уявіть собі, невже, я не знаю, є фахівці, хоча в свою чергу Мінвуглепром стверджує, що вони подали проект на цей рік 595 мільйонів. Знаєте, ми на ті цифри дивимося скептично. Так було в минулому році. І, на жаль, отримали в цьому році, в цьому 25...
15 мільйонів, і оце зараз 10 мільйонів заложили бюджет на 2018 рік, якщо дохідна частина бюджету 1 трильйон.
Так, 25 мільйонів. Так.
І так знущатися над нашими, як то кажуть, жителями України, такі ж самі наші права, як того президента.
Тобто,
Ми ж теж, як то кажуть, маємо ті права конституційні, як він.
і
Тільки що з нього зарплати нема тих наших представників влади, заборгованість по зарплати нема, а нам вони не виплачують. Ми ж працюємо на державне підприємство і создаємо якийсь внутрішній валовий продукт, ми не в обслузі.
мене дивує, я хочу колегу підтримати, виходячи з якого розрахунку 25 мільйонів, аж 25, коли фонд оплати праці в місяць всіх працюючих на шахті становить 2,5 мільйони. Це що, на 10 місяців і все? А ще ж відрахування платежів податків в бюджет, це ще додаткові кошти необхідні. Ну, відповідно, така ситуація. Я хочу ще зазначити те, що буквально десь 2 тижні тому було звернення народного депутата до Ігоря Володимировича Гузя, до прем'єр-міністра України Гройсмана і на Насалика, міністра вугільної промисловості, стосовно вирішення питання поточного фінансування.
Да, будь ласка, будь ласка.
Ну, багато було і профспілки звертаються, вони звертаються в приймальню народного депутата, ми відповідно звертаємося до керівних органів держави. Так? І буквально оце останнє надходження надійшли кошти, заборгованість була ще за липень по зарплаті. Там невеличка, але вона була. Ну і погасили після цього звернення народного депутата України Гузя Ігоря Володимировича, надійшли кошти. А в Мінфін ми ще зверталися. В основному така складається практика. Міністерство вугільної промисловості нібито дає згоду, а потім кажуть, Ми ж зробили, а от Мінфін там у них, вони вирішили, що це недоцільно, така сума фінансування, тому що є можливості державного бюджету. І вони вважають, що фінансування шахти 10 не вписується в цей бюджет, державний бюджет України.
Ну, я хочу спитати, знову ж таки, у вас обох, ну, голови профспілки.
Так.
Сьогодні в цій ініціативній групі, яка прибула, знову ж таки, до Луцька, і вже не вперше, далеко, окрім вас, все ж таки, людей вже з досвідом та й і з віком, і, відповідно, можливо, даруйте, нікого не хочемо образити, з якимись трошки меншими життєвими потребами, та у вас, окрім вас, в залі там зовсім молодь була. Що їм робити? Ну, зрештою, що їх тримає? Даруйте за відверте запитання, що їх там тримає в цій шахті, на цій роботі? Та ще трохи, мені здається, і все. Ну, тобто, це так всі договори.
Ну, я вас зрозумів.
Це патріоти ж, це є патріоти шахти.
Бачите, кожний працівник є батьком сім'ї, на якому, як то кажуть, він несе відповідальність перед сім'єю. Він приходить додому, в нього є обов'язок. Обов'язок накормити сім'ю, обов'язок забезпечити дітей.
Ну так, власне.
У нас згідно тільки Конституції прописано, що навчання безплатне, а треба на клас і здавати гроші на школу. Медицина безплатна, а зараз без проплати медицина не проходить. Комунальні послуги. Є людина, яка в квартирі живе, треба проплачувати ті комунальні послуги, він несе відповідальність перед сім'єю. І тому він повинен фінансувати ту шахту, на тій шахті триматися роботи. Ну, плюс, я ще хочу сказати, це люди по професійності, гірничій професійності, це люди по професії високого гатунку. Зараз на сьогоднішній день в Україні немає ні одного гірничого інституту, який би навчали гірничої діяльності. Тому ті люди для нас на кшталт, як то кажуть, дуже цінні кадри.
На вагу золота, так.
І директор йде на всі поступки, бачить, що зі сторони адміністрації там нормальна атмосфера працювати. Єдине, що від держави, що держава наші конституційні права ущемляє. Ми ж такі само маємо право, як той президент, і на працю, і на життя, як той прем'єр-міністр. Ну чогось його права виконуються, в нього заборгованості нема. Вони собі поробили зарплату сотнями, а то мільйонами, сотнями тисяч, а то мільйонами зарплату виплачуються, і для них гроші знаходяться. А нам копійки, що ми заробляємо, що то зарплата, а сьогодні в шахті бути пилюкою дихати, тих 5-6 тисяч заробляти, чи вся поверхня на обслузі на мінімальній заробітній платі сидить. І то держава ущемляє їхні права, не виплачує, і треба гроші вибивати акціями протесту.
Як ви можете прокоментувати той факт, що Вугілля на території України, це фактично не секрет, і про це говорять вголос, вугілля на території України, те, яке використовують певні галузі, воно надходить фактично з території окупованих російськими військами Донбаса і Луганщини, до Донбаса, зокрема. Ну, тобто, про що це говорить? Є версія, що те вугілля, яке здобувають у нововолинських шахтах, не тої якості, не того гатунку, не того там збагачення, яке потрібно для там тих чи інших галузей. Це так чи ні? Ви знаєте про це?
Я хочу сказати, відбувається спекулятивна схема.
От, власне.
На сьогоднішній день наш президент є співвласником такої крупної, дуже саме найбільшої фірми по добичі вугілля в вугільній промисловості, це ДТЕК разом з Ренатом Ахметовим. І це вугілля, яке йде від тої фірми з ДНР, ЛНР, нам народу преподнесли інформацію, що будто це вугілля купляється з Америки. Ми, незалежна профспілка, послали запрос до наших представників теж профспілок, чи є антрацит вугілля в Америці. Є один якийсь штат, і то не вистачає їх для їхнього виробництва їм в Америці. А вугілля цілком це йде або з Росії, або з ДНР, ЛНР. І що хочу сказати, наше добуте вугілля стоїть десь до 2400 за тонну, а вугілля, що йде з ДНР, ЛНР, до 5000 стоїть. Наскільки гроші відмиваються і нашими правами ігнорують, держава наше питання вугільної промисловості не рішає, бо є там схема відмиття грошей, і дорожчі державні гроші затрачаються на покупку того вугілля. І там в схемі наш президент, представник влади, гарант Конституції.
Сьогодні вертаємось до ситуації в Волинській облдержадміністрації. Все ж таки цей протокол підписано. Ну, незважаючи на те, що, власне, уповноваженими вести оці перемовини, ну, був, зокрема, Олександр Киричук, який в даний момент насправді то проходить конкурс на посаду заступника голови облдержадміністрації, тобто ще фактично не затверджена його функція, але перемовини вів. Що він там говорив, до речі, як то кажуть, не на камеру, тому що спочатку все було тривожно, а потім все ніби перейшло в такий милий діалог.
Так, було таке.
Це були якісь обіцянки чи просто намагання заспокоїти вас?
Ну, він погодився, що ми спільний протокол складаємо, що ми висунули свої вимоги в тому протоколі, що ми вимагаємо, щоб нам забезпечив губернатор зустріч з представником влади, виконавчої служби, прем'єр-міністром, а також з міністром Міненерговугілля Насаликом, в тому протоколі прописано, а також поїздку трудового колективу в Київ на ту зустріч, що ми просили, щоб нам забезпечив і гарантував Савченко як представник президента, як представник гаранта Конституції.
Ну, я хочу додати те, що говорить голова профспілки, що дійсно сьогодні люди, як кажуть, коли голова облдержадміністрації не йде до людей, то люди приїхали до нього. Да, їм би хотілося з ним зустрітись, послухати його думку. І, відповідно, вони розраховують на підтримку. Але такої підтримки вони сьогодні, на жаль, ну, ми бачимо, не вийшло. Ну, в силу якихось обставин, але я хочу сказати, що ця зустріч, яка планується, поїздка в Київ, ми, до речі, були 3 тижні тому назад, коли перше читання приймалось державного бюджету, були в Верховній Раді в приміщенні всередині, брифінг був, відбувався, народний депутат говорив про ці проблеми, ми озвучували. Ну, я сподіваюся, що він теж буде там приймати участь, він буде далеко не останній, в тому, щоби вирішити питання стабільності фінансування по шахті теперішньо, треба рік завершити. Ось, достойно рік, належно. Тому що, ну, така ситуація дивна, що виконуються роботи, а замовник їх не хоче приймати. Ну, що це? І, відповідно, створюється оця затримка. Так? Всі дивляться, нема виконання, і там, звісно, підходять до цього питання так скрупульозно. Відповідно, затримка фінансування. То я сподіваюся, що все-таки буде результат. Сьогодні почали, ну, ніби так, діалог відбувся, але це так, на рівні таких, знаєте, гасел, я би сказав, там, і стверджень, але результат, я вважаю, що він має бути. Ми маємо досягнути всі, тобто підключити всі представники всіх гілок влади, виконавчої, законодавчої, місцевої. І це питання, зрештою, треба поставити вже остаточно. Тому що, і, до речі, люди ж то, фахівці, починають розраховувати шахти, розраховують, їх манить наш сусід Польща, там заробітки в рази більше.
Ну от, власне, я про це і говорив.
От вони, по суті, нічого не втрачають.
Тобто вони там теж можуть працювати гірниками такими ж самими, чи ні?
Вони...
Можуть, є воно оголошення, що наймаються на роботу фірма вугільна на Волині є шахти, це в Польщі є шахти, і туди теж запрошують їх на роботу.
Так. Вони не тільки в шахти, вони там різні є професії.
То професії різні.
Да? Ну, все, наших беруть, українців беруть і з таким, <laughs> скажімо, що раді і будемо, і беруть їх для того, щоб, бо знають, ми, українці, нація працьовита.
Ну це не секрет, аж так.
Так.
Ну, чи говорив вам хто-небудь, власне, не вперше, ще раз, вкотре я повторюю, та й ви підтвердите це, що питання набуває такого напруження дедалі більше. Чи звучали якісь хоч пояснення, окрім того, що нема грошей, чому ця затримка от склалася? Хоч якісь, хоча б навіть які такі категоричні, що, мабуть, не варто це все продовжувати, давайте закриємо, всім роздамо якісь там вихідні підтримки і все.
Ну, так. Давайте приватизуємо. Так, вони вже, до речі, є програма, і 10-та будівництво 10-ї, вона включена в перелік об'єктів державних, які підлягають приватизації.
Давайте щось давати, так.
Ось. Ну, тут, але вона щось затримується. Як правило, виконання цієї програми, воно затримується. З яких причин, нам невідомо. Тобто подальша доля, ну, це, як на мою думку, це має бути акціонерне товариство. Тобто публічне акціонерне товариство, принаймні. Тобто до приватного, мені здається, такий об'єкт стратегічно важливий. І, до речі, на цій шахті передбачено 35 мільйонів тонн вугілля. Тобто ресурс шахти, яка може працювати сміло стільки ж років, по мільйону в рік видобувати.
Ну, ресурс ви маєте на увазі.
Відповідно, і це вугілля вже я побачив конференцію на рівні Кабінету міністрів, міністра вугільної промисловості, що тепер вже почали звертати увагу на <clears throat> шахти, яких залежі є газоносного вугілля. Оце наші, оце Нововолинськ, оце Червоноград, це наша група шахт. Тобто на це, щоб припинити поставки <coughs> вугілля там, з Америки, з ЮАР, відповідно, а для цього треба, воно ж пов'язано, вугільна галузь, енергетична, металургійна, треба перейти на, відповідно, там обладнання треба міняти, щоб опалювалося цим газоносним, відповідно, треба. Але вже почали про це говорити на рівні Кабінету міністрів.
Ну, у нас час добігає, як то кажуть, свого завершення нашої розмови. І я не можу не запитати наостанок. Уявіть собі, що зараз тут перед нами якимось дивним чином все-таки з'явився пан Гройсман і очільник профільного міністерства. От вони тут. Ваші короткі запитання до них, чи фактично питання руба.
Ну, моє звернення як представника від трудового колективу, оскільки трудовий колектив мене обрав захищати їх, то я хочу звернутися до представників влади, де президентом є гарант Конституції, так, де прем'єр-міністр.
Будь ласка, будьте людьми, не працюйте на знищення України і українців. Йдіть людям на зустріч, виконуйте свої обов'язки, виконуйте наші конституційні права, дайте нам можливість жити, дайте нам працювати і оплачуйте нам за нашу працю.
Програма «На часі» в ефірі телеканалу Аверс. Сьогодні ми присвятили гарячій темі, на жаль, не вперше, заборгованості перед волинськими шахтарями, які прибули до Луцька з акцією протесту. Що буде далі, покаже час. Сподіваємось, найближчим часом ми будемо розуміти, в якому руслі ми рухатимемось далі. Протест волинських шахтарів на Київ чи назад у шахту. З цього почали і на цьому ставимо крапку у спілкуванні з головою Незалежної профспілки гірників України шахти номер 10 Нововолинська Василь Васильович Прадід. Дякую вам за відвертість. І так само дякуємо Валерію Михайловичу Мниху, депутату Нововолинської міської ради. Сподіваємося, що наша зустріч не остання, але хай би краще ми говорили про приємні речі і святкували День гірника з іншим настроєм, наприклад, так. Дякуємо за увагу. Дякуємо за увагу вам, шановне телетовариство. Залишайтесь з нами, аби знати більше.